Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на десяте лютого. Хмарно, з проясненням, без опадів. На дорогах східних, більшості центральних та Сумській областях місцями ожеледиться. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Температура вночі шість одинадцять градусів морозу, в Карпатах десять п'ятнадцять градусів морозу, вдень один шість градусів морозу. У західних та південних областях від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. На Закарпатті три вісім градусів тепла. На Київщині хмарно, з проясненням, без опадів. Вітер переважно північно-східний три вісім метрів на секунду. Температура вночі шість одинадцять градусів морозу, вдень один шість градусів морозу. У Києві вночі дев'ять одинадцять градусів морозу, вдень чотири шість градусів морозу. На Кіровоградщині хмарно, з проясненням, без опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний п'ять десять метрів на секунду. Температура вночі п'ять десять градусів морозу, вдень нуль п'ять градусів морозу. У Кропивницькому вночі сім дев'ять градусів морозу, вдень два чотири градуси морозу. Бережіть себе та будьте здорові!